Hi, my name is Pam Pam Pam.
Там той.
Дубль. Дубль п'ять. Всім привіт.
Загубка телефону.
Всім привіт. Це гурт... команда мудаків.
Мудаки.
Гурток Скорпіони. Одного мудака нема, він там ватру складає, коротше.
ENERGY набирають.
Це во, Деня Борщ, Андрій Мартинюк Лотоцький, Грицько Саша і Федина Богдан. Коротше тако, ми з, з якоїсь з четвертої години, коротше, загубили телефон.
Мій.
Лотоцького, Лотоцького телефону.
<laughs>
Шукали щось десь зараз до, до... Зараз яка година?
Восьма десь.
Пів...
Ні,
Дивимося.
Ні, шоста, шоста година.
сьома, сьома.
Оцей телефон він загубив.
Отой.
Зараз за двадцять, е, ні, за, за десять.
Та.
За десять, е, ш- за, за п'ятнадцять шоста, коротше.
За п'ятнадцять.
Ми цілих дві години, цілих дві години, коротше, шукали, шукали, коротше, всюди по всьому буску перелазили, здибали.
Вже темна ніч, капець. Ще пар ходили.
Так що все.
З нього, з мене пиво. <laughs>
Ладно, все.
Все, папа, мудаки.
Всім пока, всім пока. До, до першої, до ватри.
Мудаки ще раз будуть на ватрі.
Ми зараз йдемо ватру складати. Добре, все, пока.
Just waiting for the right move.